Сьогодні у нас запитання від Фернандо. Привіт, друже. Мені подобаються твої відео. У мене є одна проблема, і, напевно, найкращий варіант – це звернутися до тебе за порадою. Моя проблема в тому, що я не знаю, що робити, коли люди мене ображають. Я занадто сильно реагую і ображаю їх у відповідь, поки їм не стане погано. Моє его настільки роздуте, що коли людина мене ображає, я кажу собі, що я кращий, і дивуюся, чому нижче люди мене ображають, коли вони повинні мною захоплюватися. Що мені робити, друже? Будь ласка, зніми про це відео. Я більше не хочу звучати захисно. Я хочу почати з того, щоб привітати тебе, Фернандо, за те, що ти поставив це запитання. Перший крок до самовдосконалення – це насправді бути достатньо смиренним, щоб виявити в собі проблеми, які ти хотів би змінити. Це саме по собі величезний крок, який більшості людей важко зробити. Другий крок, звичайно, це фактично вийти і почати діяти і зробити зміни. Щоб відповісти на твоє запитання, є коротка відповідь і довга відповідь. Коротка відповідь на питання, що мені робити, коли люди мене ображають – погодитися і перебільшити. Коли хтось щось тобі каже, те, як ти реагуєш, визначає рамки розмови. Тепер запам'ятай це слово. Рамки. Це надзвичайно важлива концепція, про яку мені, напевно, доведеться зняти ще одне детальне відео. Рамка – це те, як вся розмова інтерпретується усіма сторонами, включно з тобою, людиною, яка говорить ці речі, і будь-ким іншим, хто слухає. Наприклад, скажімо, хтось називає мене товстим. «Гей, Річ, схоже, ти набрав ваги». Є три основні способи, якими люди реагують на щось подібне. Найпоширеніший з яких – образитися. Вони б різко відповіли і розсердилися б. Коли ви робите щось подібне, ви встановлюєте рамку, що те, що ви мені щойно сказали, було образливим. Ви навмисно атакували мене словами. Я зараз злий на вас. Коли ви встановлюєте таку рамку, це свідчить про невпевненість, відсутність стриманості, і дуже часто це відлякує людей, тому що ви здаєтеся людиною, яка сприймає все занадто серйозно. Другий найпоширеніший спосіб реакції людей – це мовчання. Коли вони чують те, що їм не подобається, вони тримають це в собі і сприймають дуже особисто. Коли ви реагуєте мовчанням, ви встановлюєте ситуацію так, ніби те, що ви сказали, є правдою, і вам дозволено говорити мені це прямо зараз. Це змусить вас здаватися слабаком. Крім того, більшість людей, які реагують таким чином, це ті, хто буде прокручувати сцену знову і знову в своїй голові, і це їм боляче. Це особливо небезпечний тип реакції, тому що біль залишається всередині і викликає проблеми з самооцінкою. І нарешті варіант третій – це найменш поширена з реакцій – погодьтеся і перебільшити. Тож припустімо, наприклад, знову, хтось сказав: «Гей, Річ, схоже, ти набрав ваги. Все, що вам потрібно зробити, це погодитися. Так, друже, набрав. І перебільшити. Я ж тобі казав, що я на п'ятому місяці вагітності. Я знаю, що ти хочеш торкнутися мого живота».
Коли ви реагуєте так, ви встановлюєте рамку «Гей, ми просто друзі, які постійно жартують один над одним», що ви не ображаєтеся на те, що кажете, і що це все просто жарти і ігри. Коли ви так будуєте свої взаємодії, ви показуєте світові, включно з собою, що такі дурні речі вас не турбують. Ця реакція виглядає більш впевненою і значно привабливішою. Коли ви почнете застосовувати прийом «погодься і перебільше» в соціальних ситуаціях, ви помітите покращення у вашому соціальному житті. І це тому, що «погодься і перебільше» походить від безтурботного розслабленого настрою, який універсально привабливий. Є навіть вислів відомого оратора на ім'я Едлай Стівенсон: «Ви можете судити про величні людини за величністю проблеми, яка її викликає». Тепер що на рахунок довгої відповіді, яку ви згадували раніше у відео. Ну, довга відповідь викликає проблему, яка набагато глибша, та сама проблема, яка змушує нас реагувати захисно. А це питання про те, як мені навчитися любити себе з усіма своїми недоліками. І це буде темою відео наступного тижня. Якщо ви хочете взяти участь у нашому наступному випуску к'ю енд ей, будь ласка, залиште кілька запитань нижче, і я обов'язково їх усі перегляну. Добре, залишайтеся на зв'язку.